У Києві триває ліквідація наслідків ворожого удару по місту у ніч проти понеділка. Росіяни вчинили комбіновану атаку по Україні. Били шахедами, крилатими та балістичними ракетами. За даними столичної військової адміністрації, у Києві близько півтора десятка прильотів. Одна людина загинула та ще 9 постраждали. Моя колега Єлизавета Яковлева побувала в кількох місцях влучань і побачила, на що росіяни перетворили квартири киян. Її репортаж далі.
Потрощені магазини, всередині згорілий товар, під ногами купи битого скла, опаленого пластику, а в очах власників крамниць сльози та розпач.
Вот жизнь сгорела полностью вся. Вот это вот 32 года. Це хазяйка, вона їй так тяжко. Отца тільки поховала, син воює. Ну, все, що в неї було, все залишилось. Більше в нього нічого нема. На війну допомагала хлопцям, в госпіталі допомагала, і носки, і все носила. І робила сама на себе, хоч трошки, щоб були гроші. Все.
Такий вигляд має одна з вулиць біля станції метро в Дніпровському районі столиці. Спальні квартали, тут немає жодних військових об'єктів. В одній зі згорілих прибудов колись був крихітний гуманітарний штаб. Тут волонтери плели маскувальні сітки для наших захисників.
Збирали допомогу для бійців 67-ї бригади. Маскувальні сітки були. Значить, такі ми опасні для ворога, що вони прям влучили <laughs> в наш, кажу, в наш заклад. Ну, тут із зброї хіба що, може, бачили, там гільзи таке, ото, ну, таке як сувенірне вже.
А це вже Шевченківський район столиці. Тут в одній з багатоповерхівок вигоріли квартири на другому та третьому поверхах.
Внаслідок влучання в житловий будинок саме було загоряння на площі 150 квадратних метрів. Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати завали. Вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками Національної поліції, з рятувальниками.
В одній з пошкоджених квартир зустрічаємо пані Лілію. Оселя належала її синові. Маленьку онуку напередодні вивезли на Закарпаття. Її батько в ніч на понеділок дивом вцілів.
Єле виліз. Ну, тобто він практично другий раз обдився. Двері сусіда, вони впали і перекрили йому двері. Він рванувся сюди, він, ну, тривога, він нікуди не йшов. Тут двері закриті, так як дівчинка наша поїхала, нічого не залишилось. Тому він в такому розпачі, він просто дивиться і говорить: мам, я бомж.
Усе помешкання, де колись жила родина, тепер вкрите щільним шаром чорної кіптяви. Уцілілих речей, які можна було б винести звідси, майже немає. Згорів навіть сейф, але на диво посеред цього апокаліпсису бачимо неушкоджений акваріум. Лускаті мешканки, можливо, і налякані, але живі.
Живі, живі, да, ми дивилися з сином.
Одна, дві, три. А це вхід на станцію метро Лук'янівська. Від ворожих обстрілів вона страждає вже не вперше. Там повилітали вікна, а навколо пошкоджені зупинки. Певний час у понеділок платформа працювала виключно на вихід. Всередину пасажирів не пускали. А це фото з Дарницького району. Тут пошкоджений дитячий садочок. Загалом, за даними міської влади, у столиці за ніч на понеділок зафіксовано близько 15 влучань. І це при тому, що більшість ракет і дронів, якими ворог атакував Київ та інші міста України, все ж вдалося збити, звітують у повітряних силах.
Збиті засоби повітряного нападу. Їх було усього 450, як ви зазначили. Ну, ракети як крилаті, так і балістичні, так і, верніше, аеробалістичні, не досягли своїх цілей, були або ж подавлені, або ж збиті за вогневими засобами протиповітряної оборони, зокрема, зенітні ракетні війська і авіація відпрацьовують по крилатих ракетах.
Житлові будинки, магазини, складські приміщення. Росія знову спрямовує свої масовані атаки на мирні міста і цивільну інфраструктуру. І це вкотре доводить, що від тактики терору українців країна-агресорка відмовлятися не збирається. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.